Наче презентацію робили. Знаєш, що це на общагу на
Ці вінки. Добрий день вам, гості дорогенькі! Доброго здоров'я на довгі і щасливі роки!
Радість нас оточує довкола, мрії переповнюють серця. Сьогодні вас вітає дружня родина, багатопрофільний регіональний центр професійної освіти в Черкаській області.
Дорогих гостей ми зустрічаєм, які сьогодні завітали до нас, і від щирої душі вручаєм цей запашний наш коровай.
Слово надається директору центра Кошолапу Станіславу Васильовичу.
Доброго дня, дорогі гості. Вітаю вас на Черкащині і в нашому багатопрофільному регіональному центрі. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів, натхнення в роботі нашій, так як ми зараз об'єдналися і об'єднуємося далі. І так само знаємо, що ви так само то хочете створювати громади, то бажаю вам натхнення і успіхів у вашій роботі. А зараз хочу вам надати коровай. Прийміть, одна, прийміть од нас цей хліб.
Спокон віку так завжди було, тільки ті вважалися багаті, де родинне вогнище й тепло, кого хліб і сіль були у хаті, тут ще з діда прадіда жила, мудрість, що з роками душу гріє, з неї п'ємо, наче з джерела, а джерельце долі не міліє. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся.
І снаги та любові нап'юся. Серед тисяч праведних доріг, вкотре обираєм ту єдину, де благословенний оберіг, де любов, турбота і родина, знов зійшлися рідні за столом, знов душевно точиться розмова, посміхнувся місяць за вікном, і зоря радіє вечорова. Ти моя Богом дана родина, ти маленька планети краплина, я доземно тобі поклонюся і снаги та любові нап'юся. Тож нехай міцніє і росте, ловити в світ весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт, на нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна.
Колеги підтримують. Ми маємо цей успіх. Ми маємо цей успіх. У мене таке відчуття, що серед цього колективу є майбутні учасники і переможці класної програми «Український голос країни». І суть. От дуже сподобалась ваша пісня. За голос я мовчу вже. Але е, там наголос на родину. Дуже просте завдання у нас в Україні. Встати з колін, побудувати нову країну, де буде, перш за все, міцна родина. Міцна родина, міцна громада. І тільки з міцної родини і міцної громади буде міцна Україна.
А ця реформа, вона настільки проста, як для пітікантропів этих, от, що з дерев позлазили. Настільки все просто. Повноваження, ресурси, можливості треба передати від тої вертикалі з держави туди, де відбувається реальне життя. А реальне життя відбувається в кожному селі, маленькому, великому, селищі і місті. Тому ваш початок – це великий шлях, історичний шлях до нової України. І нам треба тільки одне – зрозуміти, пам'ятати і діяти, розуміючи цю філософію, якій бути, якій бути Україні, нашим містам, селам і громадам залежить від кожного з нас. Хай нам щастить! Спасибі вам!